Завдання нашого міністерства – це відновити людину. І мене дуже надихнула ця арт-інсталяція, яка чудесна річ, коли ми наші рубці за технікою склеювання золотим порошком розбитих чашок робимо не нашим болем, не нашою вразливістю, а нашою силою. На жаль, так треба буде поступити кожній людині, яка постраждала від насильства, в тому числі сексуально зумовленого насильства. Адже неможливо відкинути цей досвід, неможливо відкинути цю травму, але можливо її прожити, перетворити і стати сильнішою. І саме наше завдання і соціального супроводу – допомогти людині провести її крізь цей шлях проживання власного болю і зцілення, склеювання себе після всіх тих страшних речей, які з нашими людьми, на жаль, відбуваються. Без сумніву, дуже не хотілося б сьогодні говорити і обговорювати саме цю тему. Дуже прикро, що ми сьогодні в 21 столітті повинні говорити про склеювання людських душ саме від звірств, пов'язаних з сексуальним насильством. Але ми розуміємо, що величезна кількість людей на деокупованих територіях, які все ще знаходяться під окупацією, цивільних і військових, які потрапили в полон, вони всі проживають жахіття насильства, в тому числі сексуального насильства. І сьогодні, у день відзначення дій заходів щодо боротьби і протидії сексуальному насильству, я би коротко хотіла зупинитися на тому, що ми робимо, як ми намагаємося допомогти нашим громадянам стати сильнішими, відновитися і свої рани, свої болі зцілити і зробити собі в силу. Хочу подякувати Ольгі Віталіївні Стефанішині за лідерство в цьому процесі, бо насправді вона дуже системно і постійно підтримує, в тому числі на рівні Європейського Союзу і євроінтеграційних процесів, питання протидії і домашньому насильству, і сексуально зумовленому насильству, і також опіки над тими людьми, які постраждали. Також хочу поінформувати, що ми намагаємося системно підійти до вирішення цієї проблеми. І в зв'язку з цим розглядається в Верховній Раді декілька законопроєктів, які дозволять нам вибудувати інструменти підтримки від обліку завданої шкоди, тому що є законопроект, який зареєстрований про облік шкоди, завданої життю і здоров'ю в результаті російської агресії. Що це дозволить? Один раз зафіксувавши питання насильства, один раз зафіксувавши питання страждань, ми матимемо цю інформацію в єдиному реєстрі і вже в подальшому не будемо повторно ретравматизувати людину, щоб щоразу вона повинна була повертатися до тих страшних речей і щоразу повторювати свої свідчення чи перед різними інстанціями піднімати свої болі.
Другий законопроект, який важливий, це підтримка. Ми вносимо зміни до нашого законопроекту і пропонуємо на рівні законодавства закріпити сексуальне насильство, яке пов'язане з російською агресією, а так само передбачити набір підтримок, включно з поширенням гарячих ліній, які є в нашій мережі, що розбудована по протидії домашньому насильству. І загалом в нас більше 700 служб, які з 2021 року ми формуємо, такі як притулки, кризові центри, денні центри, виїзні мультидисциплінарні бригади. Все це мережа, яка буде доступна кожній людині. Бо ми розуміємо, що такі злочини не проявляються одразу, що людина не може на другий день, так як після якогось фізичного поранення, прийти і сказати в мене, що до мене відбулося таке насильство. Що це довга дорога внутрішнього самоусвідомлення і визрівання потреби висказати цю біль. Спочатку вона зайде в глибини своєї душі, і, можливо, навіть і не всі зможуть про це голосно говорити. Тому для нас дуже важливо є надати оцю психосоціальну підтримку і соціальний супровід, щоб людина змогла примиритися з тим, що є, щоб людина змогла якось внутрішньо спочатку перебороти, бо для нас важливо відновлення людини, уже потім справедливість, уже потім фіксування злочину, уже потім, власне, репарації і ті результати, які матимуть наслідком кримінальні провадження. Насамперед, це зцілення самої людини. Тому відповідний напрямок роботи ми також здійснюємо у наших центрах життєстійкості, які розбудовуємо в кожній громаді. Вже 200 громад залучені до творення таких центрів життєстійкості, і там базова психосоціальна підтримка для кожної людини також надається. Тому якщо ви знаєте, що хтось, можливо, постраждав від такого насильства, або якщо людина сама постраждала, але просто їй потрібна загальна підтримка, вона не готова ще зараз говорити, звертайтеся, там є комплексна терапія, там є можливість створити групи взаємопідтримки, там є можливість отримати оцей супорт для того, щоб людині просто стало легше. Дальше. Для нас дуже важливо забезпечити роботу із тими, хто пройшов полон, тому що це абсолютно окрема складова відновлення людини. І ми розробили відповідні протоколи, які спільно напрацьовані із центрами тих, що працюють з центрами полонених, де всі по алгоритму, в тому числі органи на місцях, мають і зобов'язані надавати соціальну підтримку. І тут я також хочу звернутися ще й до всіх органів соціальних служб на місцях, бо це величезна мережа, яка належить громадам. Будь ласка, користуйтеся протоколами, які є розроблені, бо ваші люди в ваших громадах важливі. Щоб ні одна людина, яка потребує психосоціальної підтримки, ні одна людина, яка потребує допомоги, не залишилася викинутою за межі Підтримки, спрямовуйте їх в центри життєстійкості, спрямовуйте їх в систему підтримки і протидії домашньому насильству, тому що там є фахівці, які допоможуть із сексуально зумовленим насильством. І, звісно, спрямовуйте їх в центри врятованих як спеціалізовані центри, які, власне, мають весь інструмент поновлення і допомоги людині, що постраждала від сексуального насильства. Не буду повторювати вже те, що сказала попередня спікерка. Дякую всім за увагу і сподіваюся, будуть запитання.